Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена Андерсон, живу в США, в Лас-Вегасі. Розповідаю, що в нас тут. Давайте з чогось хорошого, гарного почнемо. NBSN News. Найвищий соняшник у світі квітне в штаті Індіана на честь України. Здогадайтесь, хто його виростив. Правильно, українець. Алекс Бабіч. Алекс розмовляє дуже по-американськи, немає акценту зовсім. Я думаю, він народився тут, в Америці. Є в нас такі українці, в яких ще прадіди сюди приїхали. В нас їх не так багато, як в Канаді, ну, але теж є. Каже, соняшник є національна квітка України, тому це дуже важливо для мене. 7 років назад я посадив перший соняшник, він виріс 15 feet, це 396 сантиметрів. Я був дуже вражений цим. На наступний рік ми виростили 15 foot, це 460 сантиметрів. Рік після 19 foot, це 580 сантиметрів. Я думаю, це дуже круто, як далеко ми можемо йти. Каже, що побив рекорд Гіннеса, і це дуже емоційно для нього. Це його хобі. Next. Репортер CNN Фарід Закарія розповідає, як він добрався до України і що там. Подорожувати до України цього разу здавалось по-іншому, більш напружено навіть ніж у місяці після повномасштабного вторгнення у 2022-му. Нове відчуття тривоги було відчутним ще до того, як я прибув в Україну. Мій рейс приземлився в Любліні, Польща, найближчому великому аеропорту Польщі до українського кордону. Але я не міг вийти з літака. Аеропорт був тимчасово закритий протягом ночі. Літаки НАТО збили рій російських дронів, які увійшли в вітряний простір Польщі, і країна була в стані підвищеної готовності. У цій атмосфері набір залишених без нагляду сумок в аеропорту Любліна цілком зрозуміло спровокував надзвичайний пошук. Головними фактами життя в Україні зараз є російські атаки дронів. І отже, всюдисущі повітряні тривоги. Вперше з початку війни я завантажив додаток, який сповіщає мене про повітряні тривоги. Більшість атак відбувається вночі, і місцеві скаржаться на безкінченні ночі постійних бомбардувань, поїздки до укриттів і безсоння. Багато хто вимкнув свій телефон, сподіваючись на систему повітряної оборони України, яка поки що перехоплює більшість вхідних снарядів. Але росіяни стають кращими, і деякі з них проходять, як це сталося минулих вихідних, коли крилата ракета «Іскандер» влучила в головну будівлю уряду в серці Києва, де розташовані офіси багатьох міністрів кабінету. Київ і досі залишається красивим і жвавим містом, наповненим кафе і модними магазинами. Тут я зроблю ремарку. Українці, як ми знаємо, європейці, і одягаються класно, модно і стильно. Ну, а ми тут, звичайно, як завжди в Америці, шорти, майки, кеди, джинси.
Дома, на роботу і на побачення. В більшість, ну, в Нью-Йорк. Нью-Йорк і там ще декілька, там, може, 2-3 міста, де теж одягаються модно і красиво. І, звісно, вони приїздять в Україну і чекають, що там буде, ну, майже Афганістан, якщо не Афганістан, а натомість бачать зовсім інше, бачать дуже красивих українців. І всі репортери, які їздять в Україну, хоч раз, але сказали, що по місту гатили всю ніч, гарь у повітрі, але українці зранку вже все прибрали. Місто неймовірно красиве і живе. Ось так. Молодці. Він продовжує. Але все це тепер накладено на нову тривожну норму. Деякі люди говорять про те, щоб залишити країну просто щоб уникнути повітряних атак та безсонних ночей. Інші вигадали свої власні стратегії впоратися, але нічого з цього не означає послаблення рішучості. Капітуляція насправді не є варіантом для більшості. Це битва за їхнє виживання як нації. Люди просто, здається, змирились з важкою тривалою боротьбою. У певному сенсі настрій всередині України відображає деякі реалії зовні. Кілька місяців тому було відчуття руху. Президент Трамп, до речі, здавався рішучим та впевненим енергії, щоб закінчити війну. Навіть здавалося, що він мав план, який здавалось несправедливим, але було практичною стратегією по-своєму. Він змусив би Україну прийняти умови, які, здавалось, могли змусити Путіна погодитись на закінчення війни. Американські чиновники, включаючи Трампа, чітко заявили, що Росія, ймовірно, зберегла б те, що вона вже завоювала, і що Україна ніколи не стане членом НАТО, що США не надійшли війська для забезпечення суверенітету України і що Трамп чекав можливості знову залучити Росію економічно після закінчення війни. Іншими словами, ще до того, як сісти за стіл перемовин, Вашингтон погодився на більшість вимог Росії. Це не спрацювало. Незважаючи на ті превентивні поступки, незважаючи на особисте запрошення до Путіна вести переговори з Трампом, незважаючи на теплий прийом на червоному килимі, Путін тримався на своєму. Його вимоги до України завжди були максималістськими. Він хоче, щоб Україна була територіально розчленованою, економічно нестійкою і військово слабкою. Це зробило б її, як Білорусь і Грузію, іншими частинами царської сфери впливу Росії, повністю залежними від Москви. Будь-який результат, який дозволяє мати суверенну, незалежну протизахідну ліберальну демократію з функціонуючою ринковою економікою, були би для Путіна небезпечною втратою. Мирні ініціативи та поступки, здається, переконали Путіна в тому, що далеко не відступаючи, він може просуватися вперед. Протягом останніх кількох тижнів російські атаки пошкодили американську фабрику на заході України та офіси Британської ради і штаб-квартиру місії Європейського Союзу в Києві. І тепер було порушено польський повітряний простір, призвівши до вторгнення в Польщу. Західної реакції не було. Замість засудження Путін скоріше слідує за відомою стратегією Леніна пробивати штиком, про що розповідав сам Річард Ніксон. Цитата: «Якщо ви стикаєтесь з багном, рухайтесь вперед. Якщо ви стикаєтесь з металом, відступайте». Зрештою, після порушення польського повітряного простору було активізовані винищувачі НАТО і знищені російські дрони. Деякі вважають, що Європа часто повільна і безрозсудна, але ніхто не сумнівається, що вона хоче, щоб Україна виграла цю війну. Головне питання в роздумах усіх – яка справжня мета адміністрації Трампа? Трамп говорить про тиск на Путіна, але потім робить це в дивний, непрямий спосіб. Карати Індію за купівлю російської нафти, яку просуває Вашингтон, замість того, щоб покарати саму Росію. Він говорить про те, щоб покінчити з війною, але з теплом згадує про Путіна та економічні угоди, яка Америка укладатиме з ним. Ні він, ні хто-небудь з його адміністрації не поводиться так, ніби забезпечення вільної та незалежної України є важливою метою само по собі. Адміністрація ніколи не викладала плану, щоб допомогти Україні боротися з більшою військовою потужністю. Ну, я з ним згідна, але санкції теж дуже важливі. Дуже. Єдиний реальний тиск, який Росія відчує негайно і до того часу, поки те, що Путін чує з Вашингтона, залишається розмитим, і він буде продовжувати тиснути своїм штиком уперед. Я подякувала Фаріду у коментах, і я не знайшла Russians Bots у коментах. Нема Russians. Їх там дуже завжди багато, коли говорять за Україну. Але не сьогодні, немає. Щось не допрацьовуєте ви, боти, взагалі. Чи вас що там, на інший участок перекинули? Сьогодні неділя, небагато новин взагалі. Це дуже гарний час для новин про Україну. Про неї трохи забули за останні декілька днів. І ось CNN сьогодні 5 випусків зробили про Україну, це один з них. По Fox News, там Трампу каналу, там одне ж то саме про Кьорка. Нон-стоп. Ви знаєте, мені здається, що увесь цей Кьорк, ажіотаж розганяється навмисно. Я слухала одного з його друзів сьогодні, він 3 рази за 5 хвилин сказав: це війна, це війна, це війна. Війна з ким? Ось з ким? Там один вбивця, не група, не партія, один вбивця, його спіймали. Всі, ну, війна з тим, хто неправильно співчуває. Всі демократи виразили співчуття. Я теж співчуваю родині, там залишилось двоє малих дітей, 3 роки і 1 рік. Вони питають, де тато.
І ось вони постійно повторюють: не смійтесь, не хейтіть, ви заохочуєте вбивство, це неприпустимо для Америки. Я 100% підтримую, але я не хочу підтримувати або заохочувати вбивство, але перестаньте повторювати це без кінця і показувати нам публічні покарання людей, які це сказали. Ось тим самим вони нагадують постійно і провокують. Ну, про це я ще скажу в кінці <laughs> відео теж. За фермерів теж скажу, це прям дуже важливо для американської економіки. Фермери топили за Трампа прям дуже і весь цей час мовчали, а зараз почали говорити. Newsweek. Фермери по всій країні переживають важкі часи на тлі низки політик президента Дональда Трампа, незважаючи на те, що вони з однією з його найвірніших виборчих груп. Навіть у штатах, які переважно проголосували за Трампа на президентських виборах у 2024 році, фермери стурбовані своїм майбутнім, а кількість заяв про банкрутство в цьому році зросла. Банкротяться трампофермери. Фермери негайно потребують допомоги. На початку цього місяця в Арканзасі сотні з них зібрались в Брукленді, щоб поділитись своїми проблемами з представниками. Один фермер, Кріс Кінг, сказав: «Пане Трампе, ви подивились на мене і сказали, я вас люблю. Містер Президент, я маю побачити плоди вашої любові». Кінг додав: «Я ніколи не турбувався так, як зараз, про те, чи зможуть мої діти, внуки продовжувати справу». Інший, Скотт Браун, сказав: «Ви можете втратити 25-30% фермерів у цій країні, якщо нічого не зробите. І це не лише тут, це скрізь». Деякі фермери в штаті моляться Богу про допомогу. Інші вважають, що це дуже загрозливо для країни. Окей. Трамп отримав величезну підтримку на виборах 24-го року від округів, що залежать від сільського господарства, забезпечивши близько 78% голосів. І раніше також користувався підтримкою фермерів на виборах 2020 року. Це, ймовірно, частково пов'язано з тим, що виборці в сільських округах останніми роками все більше стали республіканцями. Коли в березні говорив про свої тарифи, Трамп написав Truth Social: «До величних фермерів Сполучених Штатів, готуйтесь почати виробляти багато сільськогосподарської продукції для продажу всередині країни. Тарифи будуть на зовнішню продукцію 2 квітня. Гарно провести час». Однак замість веселих внутрішніх Продажів багато фермерів стикаються з труднощами при продажу своїх врожаїв всередині США. Закриття агентства США з міжнародного розвитку вплинуло на це, адже воно було останнім з найбільших покупців продукції, вирощеної в США, витрачаючи близько більше 2 мільярдів доларів на рік та забезпечення продовольчої допомоги у всьому світі. Без постійного попиту з боку цих агентств багато фермерів намагались знайти інших покупців без покриття витрат, але без великого успіху. Деякі фермери також значно залежали від торговлі з китайськими ринками. Після того, як China відповіла на тарифи Трампу 10% тарифом на товари з США, станом на 27 серпня жоден вантаж соєвих бобів із США не був куплений Китаєм. Це жахливо для Америки. Америка втратила на фермерах цього року 179 мільярдів. Це просто, ну, потому що Трамп бізнесмен. Да. Для порівняння, байденівська допомога Україні була 100 мільярдів. Ну, по підрахункам Трампа 350 мільярдів, але все рівно. Ось якось так. Далі до Кьорка. Співробітників команди Carolina Panthers звільнили за насмішку над смертю Чарлі Кьорка. І таких різних статей дуже-дуже багато. Навіть якісь там працівників госпіталя, куди привезли Кьорка з пораненням, там теж хтось насміхався, їх теж десь звільнили. На мою дуже скромну думку, ну, це дуже багато, знаєте, забагато таких статей, наче вони намагаються зіткнути людей. Бо дорослі люди, вони мало чим відрізняються від дітей, коли їм кажеш «не роби чогось», вони не чують ту частку «ні». І так само і американці. І ось така стаття про когось звільнили, і американці пишуть: «Ой, вибачте, а я святкувала смерть Чарлі». І там багато лайків і багато таких. Ну, тобто, її ж не звільнять, тому що вона вибачається, так? А те, що вона святкувала чи не святкувала, то ще довести треба. Або, знаєте, вони... Це як скріншот іншої людини, як інша людина пише там, ну, дуже погані речі про смерть Чарлі, і люди просто в коменти додають цей скрін з дуже поганими коментами і кажуть: «Ой, не можу повірити». Ну, ось так.
І далі, ще ось такі пости є, де кажуть, що вбивця і підозрюваний різні люди, не схожі на фото. Я, звісно, не криміналіст, але мені ця ситуація нагадує підозрюваного у вбивстві Фаріон. Молоді хлопці жили дуже далеко, в кілометрах, сотні кілометрів від місця злочину. Розумні, гарно вчилися, багато читають, дуже багато косвених доказів, але немає прямих. Ну і не зізнаються, мовчать. Але, як я сказала, це моя дуже-дуже суб'єктивна думка, може, це нормально, може, це типово для таких вбивств. Я не знаю. Що ви про це думаєте? Дякую, що дивились. Дякую за коменти, лайки, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.